Найважча осінь з часів незалежності. Зокрема, на Буковині заборгованість за тепло більше аніж сто п'ятдесят відсотків. Чого чекати з приходом холодів, знає Сі чотири.
До початку нового опалювального сезону залишилося менше ніж два місяці. І усі прекрасно розуміють, що він буде найскладнішим в історії нашої країни.
До опалювального сезону завжди треба готуватися завчасно, а у цьому році це питання, ну, найбільш гостріше стоїть.
Проблем маса, звичайно. І одна із них – це заборгованість серед населення. І Чернівці не виключення.
У цьому році виникла дуже велика заборгованість наших споживачів за послуги розподілу. Виникають сумніви щодо вчасності підготовки до цього опалювального сезону. Наприклад, якщо взяти на сьогоднішній день, то заборгованість становить вже сто сімдесят п'ять відсотків від місячного нарахування, тобто майже двохмісячні борги ми маємо від наших споживачів. І тому ми не встигаємо вчасно закуповувати паливо-мастильні матеріали, закуповувати обладнання, Ш Р П, Г Р П. Також, якщо це перенести на зиму, то це теж неможливо. Будь-які, можна сказати, земельні роботи теж неможливі взимку.
Наразі та ситуація, де кожен працює на своєму фронті, каже пан Дмитро.
Тому треба все ж таки, щоб наші клієнти зрозуміли, що треба проявити якусь суспільну позицію, що ми завжди працюємо всі в нашій країні на одне, на перемогу. І хтось працює на передовій, воює, захищає наші родини, хтось захищає їх тут теплом, щоб, щоб вони могли бути зігріти і не залишилися без цього блакитного вогнику.
Сама по собі проблема не зникне, не буде чарівної палички, яка анулює усю заборгованість. Тому потрібно сплачувати копійка до копієчки, і певний борг покриється, зазначають у Чернівці ГАЗ.
Неможливо відтягувати цю проблему. Рано чи пізно все ж таки прийдеться розрахуватися, але треба, я, я хочу, щоб вони розрахувалися в теплих оселях. Немає маленьких боргів, великих боргів. сто гривень – це теж кошти. Якщо таких абонентів десять тисяч, це великі кошти. Це, це так кажеться, що що там мої сто гривень? Ні, ваші сто гривень – це те, теж важлива копійка.
Діна Бернацька, Софія Мелешка, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.